Гурт випускників історичної кафедри Острозької академії вирішив дослідити реєстр пам'яток історії місцевого значення і виявив, що серед них мало присвячених історії Української повстанської армії, розповідає голова громадської організації «Рівненська Горинь» Олександр Денисюк. Каже, щоб виправити це, самотужки створили проєкт «Місця пам'яті про УПА. Каталог пам'яток історії на Рівненщині» і залучили фінансування Українського культурного фонду.
Це буде окремий сайт, на якому будуть зібрані, по-перше, проставлені на карті пам'ятки, присвячені Українській повстанській армії. Це пам'ятники, історичні місцевості, місця похо-, місця поховання. Ми будемо бачити детальні фото кожного об'єкту для того, щоб бачити його стан на момент е, проведення експедиції. Зможемо прочитати детальний опис про цей об'єкт, тобто як він виглядає, з чого він створений, е, тери-, опис території об'єкту, е, де він знаходиться.
Базу порталу готували під час спеціальних експедицій територією Центральної та Південної Рівненщини, розповідає учасник проєкту Андрій Брижук. Каже, після перемоги планують відвідати і північні райони області. Публікуватимуть на сайті також нові дослідження істориків та краєзнавців про УПА.
п'ятдесят пам'ятників УПА, які ми об'їхали, пам'яток, які ми створили для них облікову документацію. Ця документація згодом буде передана для управлінь, органу управління культурної спадщини для того, щоб поставити їх на облік. З нашого боку йдеться про те, що низова ініціатива для того, щоб пам'ятки стали суспільною цінністю, і було це підтверджено в списку пам'яток.
За словами Олександра Денисюка, учасники проєкту намагаються змінити ситуацію, коли радянські пам'ятки, що у реєстрах, і досі під охороною держави. Натомість частина встановлених на честь земляків, які боролися за незалежну Україну, без захисту.
Наша заглавна фотографія — місце загибелі сотника Шугая. Воно стоїть в полі. Чисто, це сільськогосподарські угіддя. Чисто теоретично, от люди віддадуть, можливо, це чийсь город, чи ще там щось, люди віддадуть, це, цю землю продадуть, наприклад, якомусь, ну, там, бізнесу. Оскільки воно ніде не значиться, ніде не включено, цілком ймовірно, що це можна зруйнувати і за це не понести жодної відповідальності. Ми хочемо звернути ще й увагу на те, місцевих органів влади, там, обласних, на те, що потрібно берегти ці всі, ці всі речі.
Начальниця управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації Любов Романюк Суспільному зазначила, що підтримує такі ініціативи і готова зустрітися з авторами проєкту. Портал повноцінно запрацює у листопаді. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.